У Богунському районному суді Житомира 10 січня відбулося чергове засідання у справі вбитої бердичівлянки Юлії Козак, під час якого заслухали ще трьох свідків. Засідання було відкрите, однак через невеликі розміри зали потрапили туди не всі. Люди, які прийшли підтримати сім'ю загиблої, залишилися у коридорі. Серед них і сестра загиблої, яка розповідає, що за останні місяці змін у справі не відбулося, окрім однієї. Під домашній арешт відпустили одну з підозрюваних Світлану Кустовецьку.
Вже пройшов рік, як немає моєї сестри. І на сьогоднішній день на минулому засіданні випустили одну з убійць, Світлану Козак, ось де вона. Убивало троє: Рущис Вова, Світлана Кустовецька і Святослав Козак. Отака була моя сестра, таку вони її зробили. На сьогоднішній день судді не бачать того, що з неї зробили, і нічого не робиться. Ми приїжджаємо кожен місяць, і толку ніякого немає. Ось дивіться, є експертизи, є всі експертизи, задушена руками. І ми хочемо справедливого їм покарання, щоб вбивці були наказані і сиділи в тюрмі, а не ходили по свободі.
Бердичівляни, які приїхали на підтримку родини загиблої, привезли з собою фото та плакати із зображенням Юлії Козак.
Це групове вбивство, це видно всім, всі це бачать, але крім суддів. Чому так? Ми хочемо добитися цього. Чому так? У нас одне запитання.
Ті докази, що є, вони почему-то іщезають, їх не беруть до уваги.
Чому не накарані?
Діло розвалюють сознательно. Ми вже бачимо, що сознательно. Свідки не беруться, не визиваються, не, ну, я не знаю.
На засіданні також представили нового адвоката, який продовжить захищати інтереси сім'ї вбитої бердичівлянки. Він обіцяє встановити всі обставини по справі та зібрати необхідну доказову базу.
Справа, по-перше, дуже складна, оскільки досить великий матеріал, об'єм матеріалів і дуже тяжке обвинувачення, оскільки пред'явлене обвинувачення, воно передбачає позбавлення волі довічно. Я особисто, знов-таки, не бачу там вбивства з необережності, оскільки як можна необережно придушити людину, мені не зрозуміло. Вже відкриті матеріали, наскільки мені відомо, щодо судово-медичної експертизи і, відповідно, висновок експертів зазначає, що людина померла від механічної асфіксії, тобто це по-простому задушена. І при навіть тих маніпуляціях, про які зазначали, що нам нібито надавали медичну допомогу, такі дії неможливо зробити, оскільки медична допомога відбувається при надавленні на груди, а не на шию. Стосовно допиту свідків, сьогодні ви бачили, що прокурор, на жаль, чомусь не допитав, слідчі та прокурор не допитали одного з понятих. Я вважаю, що мною це буде виправлено. Я дізнався про нього лише сьогодні, я його опитаю в порядку, передбаченого законом, та буду намагатись подати відповідні докази до суду для того, щоб встановити всі обставини по справі.